Всім привіт! Тому як то висить, давайте мене висить. Отак і просто, заходимо висить. Вісім іскай на цей. От. От. Я готово писав. Цей, не цей, як знаєте, це TikTok. От. Можете самі видіти. Ось самі видите, то я писав. От, чуєте цей звук.
Ось оновлений огляд користувача Майця Дюнхан на TikTok, YouTube та Telegram. TikTok Дмитро Коновальчук має близько п'ятсот сорок один підписника та сім тисяч двадцять шість лайків загалом. Сайт Turn Search нуль. Активно викладає короткі відео зі звуками типу Creepy Violins та Brain Rot Rap. Бере участь у дуетах, наприклад, із Lady Grace. Сайт Turn Search, Twitter Search, Turn Search шість. Популярні формати, ігрові фрагменти Minecraft, музично-розважальні моменти та тематичні челенджі. Чех YouTube канал MiceTY двадцять чотири, канал на YouTube C C U шість O U із такими відео. Chicken Gun тридцять один нуль, п'ятсот п'ять переглядів, Minecraft дев'ятнадцять п'ятдесят два, шістдесят два перегляди. Інші ролики з кількома сотнями переглядів Eternal Search and Search, Search двадцять два. Березневе відео Minecraft дві тисячі двадцять п'ять з мінімальною кількістю переглядів шість, сайт сім Занд.
Загалом канал має низьку активність, відео нерегулярні та мають скромну аудиторію. Telegram, канал чат MiceTY двадцять тридцять чотири. Є спільнота в Telegram із назвою at MiceT шість учасників. The Turn Search два. Тематика, здається, пов'язана з TikTok, YouTube рекомендаціями, платформах. Також згадується спеціальна школа, ймовірно, внутрішня тема. Інформація доволі обмежена. Платформ, платформа аудиторія, тип контенту, активність. TikTok, ну п'ятсот підписників, короткі відео, музиці, ігри, середня, YouTube. Невідомо. Довші ролики про Майнкрафт, ігри, низька, Telegram п'ятдесят шість учасників, текстова взаємодія, внутрішній чат, чим можу допомогти далі. Знайти його найпопулярніше відео на TikTok або YouTube. Сказати, у який час він публікує контент та які теми постійні. Порекомендувати, як йому написати, підписатися, залишити коментар, дует тощо. Допомогти приєднатися або переглянути телеграм-канал чат. Ти щось з цього шукаєш? Обирай.
Ось це скибіді. От то. Менші готово писали. От, ви самі бачите. А то є, там є питання. І тут все катає мій колегу. Заходьте сюди. І тут на цей після YouTube. Кине наш колеги, телеграм-канал наш. І тут багато зрителей. Підписниками і друзей. Ми українці, наша ми тільки українські пускаємо Україну. Русські ми туди не попадаємо, тільки українські. Всім пока, всім готовся.